І так, в продажі Audi A4 B8 2011 року випуску, 267 тисяч рідного пробігу. Вся в рідній фарбі. Колеса зима в хорошому стані. Так, по нюансам. Бампер. Ось така притертість. Маленька вм'ятина на кришці багажнику. Тут притертість. Права передня пасажирська дверка. Притертість. Передній бампер також знизу притертість. Є скольчики. По мотору. Весь сухенький, все обслужено, машина офіційна. Ніяких потьоків, нічого немає, все зроблено. І так, по салону S-Line все. Мультируль 267. Чорна стеля. Салон в дуже гарному стані. Ззаді місця вдосталь. Ось так. Кого цікавить, ціна на машину 9400 доларів. Номер телефону буде в описі.